Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми на території, де в нас бички мешкають. Тут у нас є ще одна така сторона, яка потребує трошки прибирання. То ми прибирали при в'їзді, а це вже з другої сторони.
Не крепко й трошки.
Не крепко й трошки.
Так, всім привіт.
Порізать, поприбирать.
З якої сторони починаємо?
Не знаємо, з якої сторони нам тут і підійти. Я бачу, ти вже все в ту сторону йдеш, значить, тут щось придумав різати.
Я хочу з самого страшного починати.
І самого такого негарного.
Бачите, <laughs> горобці вже.
Горобці вже <laughs> всю сторону перейшли.
Ну нічого, приберемо.
Поприбираємо зараз, що Коля поріже.
Зараз будемо приступати. Тут, знаєте, такий вже у нас останній невидимий куточок. Оце дерев'яшки ці, що звозили, тоді, коли кришу переробляли, тут воно таке виходить трухле. То я думаю, його все не подорізаю так, щоб можна було б грубкою піч. І завезу до тещі його. І також оці, бо тут була груша, вона зрізана, поврізаю гілки, через арпал їх також до тещі. Ну і попробую кореня витягнути. Можливо, трохи підкопаю, бо він такий великоватий. Отут, там ще декілька пеньків таких більших. І вже можна буде у нас так на весну чекати бичків, поки будуть виходити пастися. Ладно, це заберемо. Отут також, я думав, щоб це дерево сталося, воно так не дуже мішає нам, щоб був би такий тіньок для бичків, але електрики його обрізали з цієї сторони, а з тої вже сторони я обрізав, тому що тут провода йдуть зразу. То також витягну його. Бо буде все одно, буде підрости, тоді вони будуть його обрізати. Буде некультурно так. Тут, можливо, також трохи зарівняю. Ну, взагалі, знаєте, якби всю територію, я думаю, поборонувати її. Бо тут так і точки поточили, що трохи порозтягувати, тоді хай на весну вростається. Вже, знаєте, такий у нас буде будиночок відпочинку. Потихеньку до його пробираємось. Треба батька сюди забирати, він возив, все збирав, <laughs> звозив дерев'яшки. Хай з Васі завезе, нагрузить. Тут також.
Чи дров нормального?
У нас цього року, того року багато з арпалом заготовили, то вистачає. І в цьому році трохи менше топимо грубку, то. Та й тепліше взагалі. І отут, бачите, такий теж мусорник. Заднулись. Отакі порадочки. Трохи груші колючі, ну нічого, пообрізаємо їх. Воно, знаєте, зразу так страшно приступати до його. Зараз метрик за метриком і буде так само, як з тої сторони, чистота і порядок.
Пилочка GTM, знаєте, Ярик її обкатує повним ходом, бере там із хлопцями десь щось ріжуть, то йому сподобалось.
Вже казав його. <laughs> Вона.
Ну. А тоді вечором каже, я буду з фонариком тут гілля обрізати. Ні, кажу, з фонариком тут ти вже обрізати не будеш. Бо трохи опасно, ти ще такий недорослий хлопчина. Добре, поїхали. Зараз це на арпал готую окремо. Так, ти Леся, тут такі кулюки не підходь, щоб по очах не дало б. От тоді тут я позабирав, також лежало таке старе, дерев'яшки були, гілля пообрізані. Ото такий весь мусор остався. Але хочеться, щоб воно було б так ухожено. Тоді якийсь такий більший настрій є працювати, коли воно гарно. А коли зайшов, там очі поймав, два рази впав, щоб до бичків дойти, то не дуже хочеться працювати. І те, що буде заодно непогано. Нас як буде кочегарить, піч, грубку, ти все.
І рубати треба.
Рубати не треба, воно буде порубане. Пеньок, правда, не знаю, як його буде витягнути там.
А може зріж його, хай сидить там.
Ну, знову почне рости оці голяки. А може, якщо не пойде, то може і просто зріжу. Але просто хочеться вже як. Коли вже почали, то зробити його, щоб і більш-менш забудь. О. Любимо, Лесь, з тобою ковиратися на таких мусорниках всяких. Там тоді трохи часу провели.
А до цього, Коля, що було там в хліві?
А ще раніше, ну, то це вже, мабуть, більше нас, можливо, рік, як тут ми господаруємо.
О.
Початок є. А там побачимо, скільки встигнемо. Головне заготовить, а потім його порізати. Арпалом порубати, то швидко. Такий пеньок, хто його зна, чи можна буде? Хіба наполовину, да?
Як наполовину?
Перерізати.
Ну да.
По кусках. Частинами.
Беремося.
А ні, то, Коля, оставимо. Буде рости, то будуть бички, може, їсти листя.
Мені очі мозолить.
А ти хочеш уже його, щоб знати, що там нема.
Я впертий.
Ну, такий, знаєш, не старий, що то, мабуть, важко буде. І цей теж такий не старий. Побачимо. Ти вже ж як почнеш, то ти ж не покинеш його там. Вже будеш там його різати, рубати і все одно ж достанеш.
Ні?
Щоб не рубати, а спалити його.
Те ще насвариться.
А. Бо вже злежане воно давно вже лежить.
О. Файно.
Побачили, як лебеді плавають. Думаю, пройдуся, гляну ближче. Чи в цьому році не бачила я їх. Отак близько біля бичків.
Я так тихо підходжу. Виглядав один, але як прийшла, то бачу двоє таких великих. Я ж так тихенько підходжу, щоб не злякались. Оце стільки води, мельниця.
Ви знаєте, очі бояться, руки роблять. Вже трохи погарнішало. Пообрізав його, Леся мусор позбирала. Зараз ще ту порослю пообрізаю, вона, бачите, до проводів доходить. Бо часом пишете, що можна було поставити бичкам, щоб вони почухалися, б такий затінок був би, то воно не виходить, бо тоді все одно посеред літа електрики його зріжуть, так воно і буде лежати. Бо тут якраз провода проходять. Також груші, мабуть, через це позрізали, що провода тут отакі вони були. Будемо якось катувати їх, як, щоб позабирати, щоб вже ростки з боку не виходили б. О, друге діло вже. Це вже останній куточок у нас. Далі по території вже більш-менш. Зараз обріжу ще оцю. Леся каже, бо ми заїжджаємо одним коридором. Сюди так не показували на цей. У нас такий був куток проблемний. І отой куток, що ми вже прибрали його. Ну, нічого так не виходить, щоб все зразу і все було б персик. Оце одною батареєю це все порізав. У другої ще в мене немає. Так, трохи такі пеньки оставляю, щоб можна було повитягувати, позачеплювати його. І зараз така пилочка, знаєте, без її, здається, вже як без рук. Вже не хочеться шморати бензопилу. Ну там, звичайно, коли б таку більшу роботу, то буду брати штиля. Але так то добре. Отак, останні штрихи.
Зараз будуть пробувати. Вже Коля попідкопував.
Отуда, мабуть, треба. Стоп, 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 стоп. А тепер чуть. О. І геть туди, мабуть, мені здається, по максимуму. Отам під правою ногою. І стержень є.
Воно добре було б, що вже порівняй, десь знали б, що там немає його. О!
А там стержень не зійшов. Отак, красота потребує жертв. Але все одно, знаєте, буде добре, гарно. Цього йожика повеземо десь за територію на мусор засиплем там.
Зараз спробую ще одного. Цей теж живий корінь. Це, мабуть, самий живіший. Ти як обрізав це дерево, то якось гарніше стало коло хліва. Так аж непривично. Цей то гарно дістався.
Давайте, може, десь на бок трохи, хоч пару штук.
Я воно
Куди?
Не виходить, то хай остається.
Ну, якось так вийшло. Ну, в принципі, непогано. Цей трошки крепше сидів, і отам два осталось. Чесно кажучи, вони очі мозолять мені, але так дуже вони сильно в землі сидять. Це треба або розкопувати їх, або хто зна. Ну, ці нічого, це я позагортаю трактором. Завтра приїдемо, порубаємо гілля, також оці поперерізаю, щоб те ще було б уже, можна було б кочегарити піч і грубку. Та й все. Якось так. Не мішають, Красину, тобі?
Ні.
<laughs> Леся каже, що не мішають. Може, і оставимо.
Ти ж ти казав, селітри насипали.
А як від селітри, то ще почнуть крепше рости. <laughs> Не будемо співати обрізати. Що ж він живий? О. Добре, трошки наробили балагану, далі порядкуємо, то воно, знаєте, буде гарніше виглядати.
Здається, такий пеньок був невеликий, а як накопав, то накопав тут нормально. Я казала, що ти його не оставиш. Хоча можна було так його пообрізати, де хай би і сиділи б. Я бачу, ти й туди заглядаєш. Зараз за вечір подумаєш, що тобі робить. То й завтра ще до його, мабуть, приступиш. Скло.
Тут що хоч уже є.
Тут що хоч є. І бички ходять, і можуть і щось і з'їсти, і наступити на скло. Збираємося. Вже поїдемо вечерять. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!